Якими смішними і безглуздими ми були, скільки безглуздих запитань сипалось на нашу першу вчительку Спасюк Оксану Васильівну.
І для всіх нас у неї була щира посмішка, добре слово та підтримка.
За все ми їй дякуємо.
А що далі? А далі знову школа, ішли роки.
Отже, наступний дубль два. Серія друга. Промчали роки у школі.
Як довго ми чекали цього свята, здавалось, радості не буде меж. І ось прийшло воно, останнє в школі свято, та радості немає, суму теж.
Нам хочеться дуже багато сказати і кожному щастя в житті побажати. Але найбажливіші слова нині вам, рідним, улюбленим вчителям.
Дорогі вчителі, за роки навчання усе було. І сльози, хороші оцінки, і погані. А які дивні сни ми бачили, а які ми мрії перед уроками, до яких не готувалися.
Рідні наші, любі й милі, людьми нас бути ви навчили, батьків шанувати і допомагати. В школі нам були мамою й татом.
Як часто дуже ми хотіли, щоб всі раптом захворіли і щоб на місяць чи на рік один оголосили в школі карантин.
Щоб математичка забула про урок, з уроку швидше пролунав дзвінок, а українська щоб зошити забула.
Щоб на фізиці всі прилади зламались, на хімії всі колби підірвались, щоб перерва сорок п'ять хвилин тривала, а на урок і десять вистачало.
Щоб наш коханий класний керівник десь на безлюдний острів зник і прихопив з собою щоденник і журнал.
Щоб прилетів горянець змій дванадцять глав, інформатика з комп'ютером украв, поніс у замок свій, і щоб там він сидів з комп'ютером один.
Як частенько ми бажали, щоб завуча украли і десь далеко понесли, щоб ми без розкладу жили.
Щоб воєнрук взяв протигаз і з ним поїхав на Кавказ. Щоб він назад не повернувся і щоб урок наш не відбувся.
Щоб всі трудовики взяли сокири і пилки, і в тайгу пішли, і ліс рубали, і щоб назавжди й на віки про школу геть позабували.
Історики, щоб в Спарту всі пішли, назад дорогу довго не знайшли, і щоб англічанка забула словники, нехай у них гніздяться павуки.
Щоб дощ на фізкультурі йшов, або щоб вчитель не прийшов і завалився, щоб спортзал, але у нас сьогодні бал.
Сьогодні день останній, день прощання. Вибачте нас за ті побажання. Ми хочемо, щоб ви були здорові, щоб більше не сивіли ваші скроні. Чекайте завжди від нас вістей і обіцяйте щиро нас зустріти, коли ми в школу, в школу приведемо своїх дітей.
Всі знання отримали важливі, що всі згодяться потім на землі, за те, що добрі ви були й терпливі. Спасибі, дорогі вчителі!
За труд важкий, недоспані ночі, вклоняємось низько до землі, за лагідні, усміхнені очі. Спасибі, дорогі учителі!
Ми любимо вас. Ми любимо вас і поважаємо щиро. Хай допікали, як були малі. Бажаємо, бажаємо здоров'я вам і миру. Спасибі, дорогі вчителі.
За все ми дякуємо вам, за списану контрольну, за мудру життєву науку і за дива світанки у голові.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви, учителі, ви незмінно молоді, ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.
Нам учителька наша, як дитинство шкільне незабутнє. Ми прощаємось з вами, щоб далі іти у майбутнє. Наша добра і мила, час прощань на шкільному порозі. Ви ще раз нам простіть і удач побажайте в дорозі. Стільки слів, стільки сліз дуже часто було поміж нами. Та у скрутні часи бігли завжди до вас, як до мами. Поруч з вами завжди почувались, як вдома ми в школі. Наша рідна, простіть за всі завдані кривди і болі.
Щиру вдячність прийміть і доземний уклін всього класу, що для нас не жаліли ні здоров'я, ні сили, ні часу. Ми ж були не найкращі, і тепер, звісно, це розумієм. Але вам завдяки так багато вже вмієм. Хай вас Бог береже, хай дає вам здоров'я і сили. Хай в житті вам дає все найкраще, бо ви заслужили. Ви достойні похвали, вам, вам найвищу дали нагороду, і не тільки від нас, а від всього шкільного народу.
Ми підемо в життя, взявши ваші слова й заповіти, та назавжди залишимось Надії Василівни діти. І, звичайно, до вас приходити ми в гості будем. Ми вас любимо дуже і ніколи ми вас не забудем.
А якою буде наступна наша серія?
Серія присвячена батькам. Дубль три, серія третя. Завжди з нами мама й тато.
Принесу тобі, мамо, я квіти, в очі гляну твої ясні, сльози радості ніде подіти, ніби краплі дощу навесні. Я загляну в очі озерця, до щоки притулюся колись, і відчую биття твого серця, тільки сумно так не дивись.
Не жалій мене, мамо, не треба. І не думай, що я ще дитя. Подивись у глибоке небо, на своє озирнися життя. Як тобі було важко в дорозі, коли тебе заставала гроза. Я стою на твердому порозі, чому в тебе іскриться сльоза?
Твої сумніви я розгадаю і в очах прочитаю журбу. Я без тебе сумую, страждаю, а гукнеш, ту ж хвилину прийду. І утішу, теплом обігрію, подарую блакить чистоти. Я любити по-справжньому вмію, а любити мене вчила ти.
Коли розлука як наслання, коли душа в сльозах німа, цілуйте матір на прощання, туліть руками обома. Цілуйте матір на прощання, не піддавайтеся журбі, скорботи ваші доставання лишила мати при собі.
І ти за нас, татусю, не журися, на славу й честь благослови дочок, синів. Будь певен, батьку, весело усміхнися, ми ще повернем славу козаків.
Дорогі наші рідні, найдорожчі у світі батьки, за любов і ласку.
За ніжність, тепло і терпіння. За те, що ми живемо. За мудрі поради. За те, що носили нас під серцем, цілуємо руки мами, а ще й обіцяємо.
Де б ми не вчилися, де б не працювали, ми будемо приїжджати, любити і поважати. Уклін вам до землі.
Повертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись. Повертається земля, я з тобою посміхнись.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності й тепла. Мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя.
Серію фільму. Кошти вичерпано і час теж.
Приготуватися всім до відплиття.
Прощай, дитинство, золота країна.
Прощавай, красива лялько, назавжди.
Прощай, казковий світ казкових див. Прощай, солодкий сон дитячих днів.
Прощай, чарівний океан уроків, дзвінків, контрольних і шкільних порогів.
Прекрасний неповторний рай, ми відпливаєм, юність зустрічай!
Сьогодні ви із світлою печаллю переступили за шкільний поріг. Хай буде вам бентежний вальс прощальний провісником незвіданих доріг. Вас вітають учні дев'ятого класу.
Дорогі наші друзі, одинадцятикласники, учні дев'ятого класу хочуть привітати вас із закінченням школи і побажати вам найголовніше міцного здоров'я, щасливої долі, щоб ви успішно склали всі екзамени і здійснення всіх ваших найзаповітніших мрій. А в подарунок від нас прийміть пісню.
Але співайте голосно.
Відчуваємо, що свято підходить до кінця, і на закінчення хочемо вручити грамоту. Грамотою нагороджується вчитель української мови та літератури, класний керівник одинадцятого класу Бедзюк Надія Василівна за високий професіоналізм, сумлінну працю та роботу класного керівника. Будь ласка, Надія Василівна, ми щиро дякуємо вам за вашу невтомну працю.
Урочистий вечір, присвячений врученню першого документу про атестат зрілості, вважається закритим.